Так, друзі, дивіться, приїхали наші чергові замовлення. Приїхали нам два амортизатора кришки багажника на Шкоду Octavia А сім. Приїхала нам передня фара на Т п'ять, там і приїхав комплект бризовиків перед-зад на Т п'ять. І приїхали нам на Mercedes B-класу двісті сорок шостий кузов, приїхав нам передній телевізор і приїхали нам два передні радіатори. Радіатор кондиціонера по фірмі Bosch ми взяли, і взяли ми водяний основний радіатор по фірмі Ен Ер Еф, теж хорошої фірми. І буде людинка мати спокій. Ну і замовили ми ще от такі два комплекти бризовиків на Т п'ять в місті з кріпленнями. Все передній і все у нас задній. Так що так, от такі замовлення. Кому що потрібно, автомагазин «Garage» місто Виноградів. Звертайтеся до нас, чим зможемо, поможемо.